Давайте поговоримо про певну ресурсність у цій війні з одного і з іншого боку, тому що за повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, Росія щодня втрачає по півтори, а то і більше тисячі свого особового складу. І навіть за умов, якщо це кваліфіковані, досвідчені військові, на їх місце так чи інакше потрібно поставити ще когось, враховуючи ту тактику невеликих груп, постійних штурмів, яку вони обирають. Наскільки складно тримати це все вкупі якимось чином, і як щодо навчання особового складу, як воно проводиться на Росії? От які ваші думки з цього приводу?
Та, в принципі, вже з двадцять третього року, мабуть, події, ну не події, а стан справ у них погіршується, от, щодо, щодо якості із навчанням особового складу. Тоді, пам'ятаєте, здається, двадцять третього року, да, в них почалася ну, така масова мобілізація, і частину цих мобілізованих людей вони залучили відразу на війну, кинули на м'ясо, скажімо так, щоб зробити гандікап для своїх е, обраних, скажімо, називаємо їх так, щоб е, тих обраних підготувати якомога якісніше за цей проміжок часу і використати е, на цій от війні. Зараз ми теж бачимо, що часто е, офіцери з бригад розказують, що типу, от, да, кажуть, у нас ситуація погана, там ну, тяжка. Ну, знаєте, в принципі, для нормального офіцера завжди він буде на що, ну, скаржитися, і якісь запити будуть, щоб більше дали особового складу, більше е, техніки і матеріальних засобів, і вогневих засобів. Це, звісно, це логічно. Але кажуть, і полонених, яких беруть, от штурмовики, да, взяли, наприклад, когось, росіяни беруть із розрахунку е, цього Б М «Град», там, е, ще якихось водіїв і так далі. Так далі. Ну, тобто ми знаємо, що «Град» – це автомобіль, який їздить е, ер ес зе ве, який їздить е, по більш в тиловій частині. Під'їхав, попрацював, від'їхав. Ну, тобто, яка це людина штурмовик? Він там або водій, або знає, там, як що навестись і так далі, і так далі. Тобто ситуація в них теж доволі таки плачевна, але не варто забувати про їхніх яких професіоналів, знаєте, там є теж і корисні дурачки, і ті, які там гроші на цьому заробляють на війні, в тому числі, такі як, наприклад, Д Ш Р Г Русіч цей, або інші фанатики, нацисти, які дійсно проводять заняття, вишколи з особовим складом, і це може зіграти дуже, знаєте, злий такий поганий жарт із нашими оборонцями, там, бо там дійсно люди професійні, але це точково. Щодо масовості, то дійсно ситуація абсолютно не, ну, плачевна.
Угу. Пане Євгене, от ще одним таким свідченням того, що в Російської Федерації насправді є певні проблеми з особовим складом, це, зокрема, те залучення північнокорейських солдатів, яке ми бачили на Курщині, і тактика бою в них, ну, вельми дивна насправді в теперішніх умовах, так, тому що це там по тридцять, по сорок, по шістдесят людей просто полями пруть вперед і не зважають ні на дрони, ні на артилерію. Зрозуміло, що, ну, надовго їх не вистачить. І нині вже навіть наші бійці говорять, що от не бачать такої масовості північнокорейських солдатів, тому що, мабуть, досить такий хороший відсоток вже ліквідовано або знищено на цій ділянці фронту. Вочевидь, скоро слід чекати якихось нових, можливо, перекидання війська, ще нова сила жива. Але якщо детальніше поговорити про північнокорейських солдатів, як би ви оцінили ось таке залучення?
Ну, знаєте, дійсно почали, можна сказати, економити північнокорейських цих військових і, як і очікувалось, звісно, будуть шалені втрати, і як і очікувалось, буде, буде в принципі, ми, ви, можливо, пам'ятаєте, ми з вами говорили вже на цю тему, там багато хто з них сміявся, недооцінював, проте багато хто також казав, що це також фанатики, які солдати там колишньої радянської армії, це виховані в духі комунізму і так далі, і так далі, божества Кім Чен Ына, які радо віддадуть життя просто за якісь е, утопічні ідеї комунізму. І так, в принципі, відбувається. Зараз їх почали... Чому великими групами їх там надсилали е, на штурм? Тому що це доктрина їхньої, їхнього ведення війни. Е, чому це так? Тому що це не менше страшно, е, ти йдеш, е, в тебе більше, ну як тобі здається, що в тебе більше варіантів вижити, як, ну, це, в принципі, психологічно менше страшно і, можливо, навіть так і є, що більше народу, менше варіантів, що в тебе попадуть, менше страшно. Ідеш, кричиш, ну, я читав теж і бачив, мабуть, цей ролик, не пам'ятаю, хто там писав пост із військових блогерів, що вони дисципліновані, сильні, добре підготовані. Ви знаєте, я не знаю, чи це взято в вибірка якась із конкретних напрямків, бо мені відомий всього лиш, наприклад, один випадок із, що із перших уст, то, да, сильні, навчені, ну, як звичайний солдат, доволі добре. Щодо дисципліни, дисципліновані правильно по-їхньому, йдеш вперед і все таке. От. Але кричать там видно, чути за кілометр, наприклад, і, ну, послушні і сильні, да, це є таке, типу.
Угу.
От. А звісно, їх я, в принципі, думав, що, можливо, буде вже нова партія, нова поставка, як і стандартної зброї. Це вже сприймається, знаєте, група піхоти, це сприймається вже як, ну, не знаю, як у, у часи тяжкої відсутності, ну, не відсутності, а м, дефіциту тяжкого якогось озброєння, це вже як такий така альтернатива, метод, альтернативний метод ведення війни, просто жертвуючи особовим складом, наповнюючи всі е, прогалини там обороні і так далі, і так далі. Тому, можливо, дійсно знову буде якийсь запит там у Росії до Південної Кореї, до Північної, вибачте, Кореї.
Угу.
І е, за щось, за якісь ніштячки, за якісь ресурси, ще там щось буде, можливо, договор якийсь знову. Бо ясна річ, вже по якимсь там оцінкам, я теж читав, що сорок відсотків їх лишилося, а може і навіть менше.
Так. Та, ну і там за різними оцінками до весни, десь до середини весни вони мають завершитися, якщо не будуть підкидатися нові сили. Ну, власне, будемо бачити. Давайте ще про нашу ресурсність поговоримо. Пане Євгене, напередодні президент давав інтерв'ю італійському ЗМІ, і там говорив, зокрема, про мобілізацію. Говорить, вона триває, мобілізують велику кількість людей, але цього все одно недостатньо. І в інформпросторі ну, дуже широко тема обговорюється браку піхоти. Наскільки це дійсно зараз відчутно, наскільки гостро ця проблема стоїть?
Ця проблема вже гостро стоїть теж доволі таки давно, бо е, от, е, знаєте, завжди будь-яка там техніка, от, не знаю, з лінії оборони, е, всі наші там технологічні досягнення і так далі, це все ніщо без звичайного піхотинця, який просто, <clears throat> у якого є сота, сота військово-облікова спеціальність, як, і це людина, яка знає, знатиме матеріальну базу і матеріальну частину, і стоятиме просто на обороні, і охоронятиме ту, забезпечуватиме нам застосування цих всіх наших е, передових технологій. От. Е, і зараз дуже багато, в принципі, і посад є вільних, там, ну, хоч відбавляй, вакансій, тому що, звісно, війна потребує таких от е, неймовірних. Плюс, е, знаєте, що у нас постійний тиск є, типу, от зробіть там призовний вік понижче. Це відбувається не через те, щоб масовано там армію зробити, щоб всіх там на, <laughs> на м'ясо, а це просто, ну, логіка в чому, що знизиться призовний вік, держава зможе мотивувати більше людей якимось там, якимось чином, просто-напросто математично більшу кількість людей зможе, можливо буде змотивувати там виплатами, там, ну, це комплексне рішення, це є спеціалісти, які знають, як це робити. А, і, звісно, можуть залучити більше спеціалістів на більшу кількість посад. Це від інженерних, штурмовика і до там пілота, і чи, чи пілота Мавіка, чи е, еф пі ві, чи оператора розвідувального дрону. Це все дуже просто і просто треба це з умом. І на це, звісно, має витратитись певний час. Це неможливо зробити отак от.
Угу.
Та стосовно е, зниження мобілізаційного віку, про що зараз нам е, говорять і наші американські партнери, е, навіть за нової адміністрації вже е, вони нам радять, власне, це робити. Але ось тут є цікава думка заступника командира третьої Ш Б Р е, Жоріна. Він говорить про те, що варто це е, робити, знижувати мобілізаційний вік, але потрібно створити відповідні умови. По-перше, молоді слід дати можливість підписувати контракт на рік чи два, не до закінчення воєнного стану. І, по-друге, важлива грошова мотивація, одноразові виплати при підписанні контракту і чітка перспектива строків служби. Що думаєте з цих двох моментів?
Ну, конкретно, наприклад, я і ще багато військових поділяють зі мною одну непопулярну трохи думку, як можна мотивувати, як можна і треба, і має держава, державний апарат мотивувати людей, громадян, які жили у державі і користувалися її правами, а потім їм один день, а точніше, другого року, да, лютого стало якось не ок цій державі, то держава має право, залишає за собою право мотивувати.
Угу.
Проте ми вже живемо в таких подіях, які склалися, і е, якщо вже таке склалося, то, звісно, абсолютно правильно, треба якось необхідно здійснювати якісь, прийняти це, проаналізувати, і дійсно це було б справедливо, звісно, для молодих людей, та в цілому для громадян зробити такі, як правила, щоб людину не надурили і щоб вона розуміла свої перспективи у війську. От, що я там відпрацюю там два роки, рік, якийсь термін, да, контракт, як в американській армії це чи в, наприклад, в приватних арміях є така штука, як контракт. От, він працював контракт, там кожен, він там кілька років, кілька місяців. Ти, хай це буде заробляння грошей там на таких основах, хай це буде, ну, кожен, кожен для себе, щоб міг обрати його е, цінності. От, і в залежності від його цінностей, від його е, планів і перспектив, щоб людина, звісно, могла е, це обрати і знала, що вона тут <laughs> не на віки вічні там, і так далі, і так далі. Навіть жарти то є, е, як там ротації не буде, ну, там далі всілякі на шевронах пишуть інші слова, далі, що всім там, ну, буде добре і так далі. Е, звісно, це суттєво підвищило мотивацію людей, і це б не було цих, в принципі, і розмов там. Ну, і взагалі, знаєте, можна сказати, бізнес, він завжди успішний бізнес, е, ні, навіть не так, е, якась справа, щоб була успішною, треба, щоб це був бізнес, от, як не крути, щоб це гідна, гідна була оплата, щоб людина мала якась, якийсь план, тому повністю погоджуюсь.
Угу.
Та, пане Євгене, от на всі ці заяви з боку наших партнерів щодо зниження мобілізаційного віку, от з того, що я чув в інтерв'ю, президент говорить, що е, ми то можемо це зробити, але оснащувати то бригади чим, якщо ви не можете навіть е, укомплектувати повністю ті, які вже давно створені, так, вони ну, е, без там необхідної техніки і спорядження нині сидять в тилу і бо просто не можуть брати участь у бойових діях через нестачу, а хочуть іще додатково людей, так? Тобто ось цей дефіцит озброєння, дефіцит якихось технологічних рішень, він буде лише е, зростати навпаки. Як, на ваш погляд, зберегти ось цей баланс, так, щоб було і забезпечення, і достатня кількість особового е, складу?
Ну тут ще питання, крім того, крім цього всього, питання ще в тому, щоб е, мати якийсь запас людей, яких можна поставити, як раніше казали, під, під ружьо, під зброю. От. Тобто, е, от коли почалась війна, ми багато всі роликів аналітичних дивилися, американських, там якихось блогерів і так далі, і всі вони в один голос сказали, що зараз хочуть українці. От у них зараз, ну тоді там є, їм дають, типу, тобто нам озброєння, техніку там. А що у нас немає підготовки? У нас просто немає підготовки. От задайте питання і собі, і своїм близьким, чи носимо ми з собою банально турнікет по, зараз, коли по вулицям ходять, чи хтось пройшов курси першої медичної допомоги? Та ніхто ж не пройшов. Хоча це, в принципі, треба, необхідно це все робити, пройти курси першої медичної допомоги, якщо навіть немає в країні війни, а в нас ракети літають кожного дня, то персональна відповідальність у нас дуже на низькому рівні. Як досягти е, цих от, е, там, не знаю, паритету цього, щоб, ну, кількість е, засобів і е, кількість людей, ну, це вже справа там наших, по-перше, дипломатів, звісно, і наших, е, і нашої держави як, як апарата, яка має там розробляти і дійсно цим займається, новітні засоби і так далі, щоб в разі чого ми не залишились розбитого корита і не вічно з протягнутою рукою, на що я зараз скарги там і маніпуляції не там, і багато маніпуляцій також на цю тему. Ось це перше, коли кожен виконуватиме своє завдання, то все буде, ну, як нормально. Це в ідеальному там не світі, який поки що не існує, але до якого ми йдемо, до суспільства, до якого ми йдемо і а, що є нашою метою.
Так. Пане Євгене, насамкінець, якщо ми вже говоримо про наших американських партнерів і нову адміністрацію Дональда Трампа, зараз, ну, розпочинається бурхлива діяльність із мирних переговорів, укладання угод і так далі. Ну, принаймні, ми чуємо це від команди Трампа про те, що є бажання завершити війну швидко шляхом угод, перемовин і такого дипломатичного, власне, дискурсу. Як ви гадаєте, ну, ваше ставлення до цього, чи вдасться, як людина військова, як ви взагалі цю діяльність оцінюєте, ці заяви?
А, ну, знаєте, в росіян вже давно склалась така от е, дипломатична там певна традиція із з тих років, коли вони вийшли з Першої світової війни, вони тоді вийшли дуже з негативними передумовами, проте е, е, у них така от політика е, заперечення. От, типу, ні, у нас все ок, ні, це не так, як ви кажете, біле – це чорне, рожеве – це синє і так далі, і так далі. От вони заперечують, заперечують, і вони вибивають собі, і світ досі цього не зрозумів, і вони вибивають собі якісь, з таких поганих негативних передумов, вони вибивають собі якісь доволі таки е, добрі е, бонуси, скажімо так. Знаючи це, я думаю, наші дипломати також це в курсі цього, і світ уже теж починає потихеньку розбиратися в ситуації. Треба виходити з цього. От. Щодо Трампа, там він дав своїй команді, ми знаємо, сто днів на закінчення війни з Україною. От. Він дав якесь там щось, щось називається воно ультиматум Путіну, там слабко вроді би схоже на ультиматум, ну все одно сказав, що там якщо ти не, не будеш щось виходити, то е, будемо посилювати санкції і нафту і так далі. Тому тут цікаво, як Путін це, чи проковтне він, як він пода... Ну, це ж буде ганьба на міжнародній арені для нього. Але, в принципі, для нього це не перший раз. От він що на цей ультиматум сказав? Та ну ми ж скільки років я люблю всіх американців, та що ж ти Трамп.
Угу.
От, як він це внутрішній аудиторії це продасть? Тобто вже треба внутрішній аудиторії е, не зганьбитися перед внутрішнім споживачем. Типу, що, ну, в принципі, цілі операції досягнуті, ми ж все зробили, наказали, в принципі, все, вони, вони у нас під
Угу.